Погнутий капот, розбите скло та продірявлений дах – у такому стані житомирянин Євген Степнов побачив свою автівку після того, як всього на кілька хвилин залишив біля магазину.
Стекло полностью, крыша вмятая полностью, то есть ее только менять. Все, брыла льда. Прямо, вот, наверное, вот так бы она и упала. <laughs> Сидел бы пассажир, це було б горе.
Свідки кажуть, поряд із супермаркетом немає жодної огорожі та знаків, які б попереджали про небезпеку. Припускають, якби брила криги впала на людину, трагедію уникнути не вдалося би.
Брили отсюди розліталися, тут люди йшли, я не знаю, що тут хтось вмісто цієї машини йшов, то воно б на голову звалилось би. Звісно, що була огорожа, то машини б тут не ставили.
В адміністрації магазину усі звинувачення відкидають. Мовляв, збивати бурульки не зобов'язані. На камеру розмовляти взагалі відмовляються.
Что я должен давать комментарий на камеру? Есть кооператив ЖЭК, это его, правильно? Вот. Ну, пусть занимается. Но это ж не наша крыша, это балкон дома, пятый этаж. Причем тут магазин?
Чиновники ж наразі теж не можуть визначитись, хто мав би очищати дах від криги – магазин чи ЖЕК. І радять потерпілому звернутися до суду, але не через сніг, а через відсутність парковки.
Біля кожного магазину є парковочний карман, і вони повинні забезпечити цю парковку. Якщо він стояв на правильному місці, він виграє позов до суду.
Євген Степнов таки збирається невдовзі звернутися до суду. Позиватиметься він і до комунальників, і до адміністрації супермаркету, щоби відшкодували збитки за ремонт автомобіля. Оксана Трокоз, Антон Заремський, Житомир, П'ятий канал.